Як вберегтися від сонячного удару? Поради медиків. Зі зміною клімату ми все частіше стикаємося з тим, що літо стає спекотнішим, а зима холоднішою. Здавалося б, ніжне сонце може виявитися підступним ворогом нашому здоров'ю. Під час відпочинку на пляжі варто пам'ятати, що після тривалого перебування на відкритому сонці можна не лише красиво засмагнути, а й отримати сонячний удар. Він псує відпочинок, сильно шкодить здоров'ю та навіть може спровокувати онкохвороби. Що робити, аби вберегтися від сонячного удару? За таких умов дуже важливо дотримуватися правил перебування на сонці, аби відпустка не завершилася у лікарні. Уникайте перебування на відкритому пекучому сонці в пік його активності з 12 до 16:00. Якщо вам таки потрібно бути на відкритому просторі, використовуйте якісні сонцезахисні засоби. Це можуть бути креми чи спреї із захистом SPF не нижче 30, оптимально 50. Сонцезахист важливо наносити на обличчя та інші відкриті ділянки шкіри кожні 2-3 години та після купання. Носити світлий одяг вільного крою з натуральних тканин і бажано з довгими рукавами. Також не забувайте про кепки чи панамки і сонцезахисні окуляри. Не забувайте про відновлення водного балансу. Пийте багато води, компот чи лимонад. Також намагайтеся їсти легку їжу. Уникайте активних занять спортом на відкритому повітрі. За можливості намагайтеся перебувати у тіні дерев чи під парасолькою. Якщо ви засмагаєте на пляжі чи біля басейну, варто періодично заходити у воду, щоб охолодитися. Ніколи не засмагайте під палючим сонцем у стані алкогольного сп'яніння. Наприкінці тривалого перебування на сонці прийміть прохолодний душ. Симптоми сонячного удару. Розпізнати сонячний удар можна за симптомами: почервоніння шкіри, головний біль, сильне відчуття спраги, нудота, інколи навіть блювота.
Потемніння в очах, в'ялість, запаморочення, сухість шкіри, слизових, губ, підвищення температури тіла до 39-40 градусів по Цельсію, підвищена пітливість, задишка, пришвидшене серцебиття. При важкій формі сонячного удару також можливі опіки на шкірі, втрата свідомості, судоми, марення, галюцинації та підвищення температури тіла до 41-42 градусів. Якщо ж частина таких симптомів присутня, варто звернутися до сімейного лікаря або викликати швидку. До приїзду медиків потрібно надати першу медичну допомогу. Будьте уважні, бережіть себе та близьких.